Знайомтесь, моя тепличка. От так вона виглядає зараз. Тут у нас такий замочок. Відкриваємо. Що ми бачимо? Ми бачимо що нашу луну. Тут одна діляночка з поличками, друга діляночка, а третя поки ще не засипана землею. Як тільки підсохне, будемо досипати. На поличках в мене буде стояти розсада. Тут ми посіяли редисочку, капусточку, салатик, огірки. Там в кінці базилік і сельдерей. А тут у мене 17 рядочків помидорів. В кожному рядочку два різних сорти. Там від стіни йдуть спочатку високорослі, і чим далі, тим нижче, в кінці отут самі маленькі, низенькі. Це ми міряємо температуру зараз. А це в нас помічниця маленька, яку звати Луна. Вона гарно муркоче.